Слова і справи. Сумна історія. Гнат з Марічкою прийшли зі шкільним завданням. Твір потрібно написати в класі для читання. Твір про що? Питає тато. Розкажи, Марічка. Нам потрібно написати про погані звички, про шкідливість тютюну, небезпеку пива і про те, чи можна жити нам без них щасливо. Добре, мама підійшла. Тема актуальна, профілактика потрібна і, звичайно, схвальна. Пиво ж губить організм юної людини, викликає алкоголізм, це відомо нині. Хоч і градус незначний міститься у ньому, то звикання дуже швидко виникне по тому. Серед наслідків в дівчат згіршиться фігура, хлопці ж стануть навпаки дівчачої статури. Потім виросте живіт, наче діжка з пивом. Серце буде працювати тяжко, аж з надривом. І печінку, і мізки пристрасть вірно губить. Деградація чекає тих, хто пиво любить. І тютюн, татусь додав, теж шкідливий дуже. На імунітет впливає надзвичайно, друже. Мозку шкодить, епілепсію навіть викликає. Пам'ятайте, той, хто палить, сам себе вбиває. Смоли, ті, що в цигарках, щільно і невпинно, всі легені заліпляють, наче пластиліном. Важко дихають курці і хворіють більше. Отже, діти, не курити і дешевше, і ліпше. Зрозуміли, посміхнувся таткові хлопчина. А чому ж ти й матуся палите невпинно? Та ще й пиво ви п'єте, додала Марічка. Нам не можна, а для вас це хороші звички. І матуся, і татусь якось посмурніли, і я вгадати не берусь далі, що робили. Та відомо всім давно, спершу, ніж навчати, треба приклад на собі добрий показати. Чи засвоїть дитинча батькове повчання, то велике і складне у житті питання. Та як будеш ти робити те, що й говорити, не впіймають на брехні тебе власні діти.